Нового Різдва. Та й до вашого порогу ця колядницька зоря крізь сніги нас.
Колядникам, що маєш дати, не маєш дати, вижени скати, не маєш дати, вижени скати. Та із березничка та темний двір, я вам, дядьку, за.
До діточок маленьких, щоби забрати відчай в них і страх.
І кожен день із вдячністю живем.
Села, стомлені міста. Ішло через воронки і руїни.
Добро подолає це зло. До того моменту ми маємо шанс. Тому я зичу, щоб в кожному вашому серці.
Ой, дай Бог діждати року нового, дай Бог діждати року нового.